Одна граната на подвір'ї, інша під колесом службового автомобіля. двадцять сьомого березня близько третьої години ночі тут пролунав вибух. Невідомі кинули гранату Еф один на територію домоволодіння виконуючого обов'язки міського голови Костополя Давида Дідуха. Його сусідка Євгенія розповідає, вибух був настільки гучним, що поприкидались чи не усі мешканці мікрорайону.
Бабахнуло, всі посхвачувались, повибігали на двір, ні пожару, нічого нема.
Угу.
Ніч темна, око виколи, три часа ночі. Десь отак в ту сторону собаки погавкали і все.
Угу.
То син бачив з окна, каже, бо він зразу відкрив, то каже, що біля машини так як дим був.
Євгенія додає, на щастя, обійшлось без жертв та загорання, бо ж на вулиці будинки знаходяться зовсім поруч один від одного. Відтак, якби зловмисники кинули гранату в авто, а те вибухнуло, могла б бути біда.
Це варвари якісь. О, по-перше, а по-друге, якби загорілась та машина, наша ще ніколи не ставили на дворі, а то як на то те поставили тут на дорозі. То якби загорілись ці машини, то це ж страшне, то ж хата на хаті. Хай Бог милує. О, да й отаке. А що воно случилось, хто його знає. Ну, комусь, видно, не, не чи не вгодив, чи, ну, не знаю. Геть не знаю, що казати.
Опісля події на місце одразу приїхали правоохоронці та вибухотехніки. Під час обстеження території поліцейські виявили уламки від розірваного боєприпасу. Крім того, під колесом легковика виявили ще одну аналогічну гранату із запалом. Її фахівці привели у безпечний стан.
Поліцейські встановили, що внаслідок вибуху, який стався о третій годині, пошкоджені ворота приватного будинку та службовий автомобіль «Шкода», який був припаркований на вулиці за парканом. Слідчі розпочали досудове розслідування за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме умисне знищення або пошкодження майна, що належить службовій особі чи громадянинові, який виконує громадський обов'язок у зв'язку з їхньою службовою чи громадською діяльністю, вчинене шляхом вибуху, та неза-, та незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Поліцейські розглядають різні версії скоєного злочину, зокрема й пов'язані з виконанням посадовцем службових обов'язків. Зловмисника встановлюють.
Сам же Давид Дідух коментувати ситуацію навідріз відмовився. От, на думку сусідів міського голови, ситуація, яка трапилась цієї ночі, наслідок його політичної діяльності. Мовляв, деякі його рішення не подобаються не лише костопільчанам, а й самим політикам.
Оце починається, або самі себе зривають, або хтось їх зриває. Все це моє, це лічно я те, що думаю. Іде, е, йдуть дуже великі фінансові потоки грошей. Розумієте?
І вони ці потоки ділять між собою. Е, Люди в окопах гинуть, а тут своя війна йде.
Нині правоохоронці намагаються з'ясувати усі обставини цієї події та причетних до неї осіб. Тож зовсім скоро ми дізнаємось, хто саме вчинив цей злочин. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.